Яка різниця між першою, другою та третьою групою ФОП? ФОП перша група. Діяльність – це побутові послуги для населення. Швеї, ремонт одягу, взуття, ремонт авто, перукарі, не салони, масажі, продаж товару з лотків. Покупці у ФОП на першій групі можуть бути тільки населення. Не можна мати найманих працівників. Податки в двадцять третьому році єдиний податок двісті шістдесят вісім сорок копійок. Плата єдиного податку кожного місяця до двадцятого числа. І ліміт на дві тисячі двадцять третій рік – це один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Сума Є С В однакова для всіх ФОПів тисяча чотириста сімдесят чотири гривні на місяць, на квартал чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. До речі, в Дії не завжди коректно показує, якщо ви тільки в цьому році зареєструвались. Також оплата Є С В для всіх ФОПів на під час воєнного стану добровільна. Перша група – звіт річний, він подається до двадцять восьмого лютого. ФОП друга група. Яка діяльність? Можна продавати будь-який, майже будь-який товар за деякими виключеннями. Можна продавати підакцизні товари, окрім пива та сидра, медичні товари, ювелірні вироби тощо. Товар можна продавати як населенню, так і компаніям, і навіть за кордон також можна продавати. Послуги можна надавати тільки населенню і тільки юридичним особам, які на єдиному податку, тобто це ФОПам на єдиному податку і ТОВкам на єдиному податку. Подава-, надавати послуги за кордон не можна, саме тому у нас всі айтішники на третій групі. Найманих працівників можна мати до десяти осіб, і якщо вже є сім найманих, то восьма особа має бути з інвалідністю. Податки. Єдиний податок тисяча триста сорок гривень, плата також до двадцятого числа кожного місяця. Ліміт на двадцять третій рік – це п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот. Подача звітів раз на рік також до двадцять восьмого лютого, до першого березня. Однаковий строк з першою групою. І Є С В такий самий тисяча чотириста сімдесят чотири гривні на місяць, і оплата також зараз добровільна. ФОП третя група. Не можна продавати підакцизні товари, окрім пива і сидра. Тобто підакцизні товари взагалі не можна продавати на єдиному податку. Продавати товари та послуги можна будь-кому, можна надавати послуги також за кордон. Наймані, найманих працівників не обмежено, не обмежена кількість. Ліміт на двадцять третій рік сім мільйонів вісімсот вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Податки. Може бути єдиний податок п'ять відсотків без П Д В. Також третя група ФОП може стати платником П Д В, і тоді єдиний податок буде три відсотки. Строки оплати. Тобто цей податок сплачується щоквартально і звіт також подається щоквартально. Також, так от, строки за перший квартал звіт до дев'ятого травня, а сплатити до двадцять другого травня. За півроку, зараз якраз закінчився півроку, Строк звіту до дев'ятого серпня і оплатити до двадцять першого серпня. За дев'ять місяців звіт до дев'ятого листопаду і оплатити до двадцятого листопаду. За рік звіт до дев'ятого лютого і заплатити до дев'ятнадцятого лютого. Тобто оплатити треба протягом десяти днів після строку подачі звіти. Сума Є С В також тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Якщо є питання, задавайте.